Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нова зухвала заява колишнього президента Російської Федерації, заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва знову демонструє, для чого саме Володимиру Путіну та його найближчому оточенню потрібно було проводити так звані референдуми по приєднанню до Російської Федерації Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Таким чином, Україну і весь цивілізований світ бажають поставити перед фактом. Ні, не перед фактом анексії Росією українських територій. Це вже відбувалося дві тисячі чотирнадцятого року, коли було ухвалено рішення про те, що Автономна Республіка Крим і Севастополь стають частиною Російської Федерації. Зараз мова йде зовсім про інше. Не просто про те, що до складу Російської Федерації будуть включені ще чотири області України, а про те, що Російська Федерація вважає за можливе погрожувати у ситуації із анексією цих областей ядерною зброєю. Про можливість застосування ядерної зброї у своєму зверненні, пов'язаному із анексією Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, вже говорив президент Росії Володимир Путін. Однак це був швидше натяк, ніж пряма погроза. Дмитро Медведєв, який, як правило, озвучує найбільш небезпечні плани російського політичного керівництва, займається якраз прямими погрозами. Він чітко артикулює, що Російська Федерація може застосувати ядерну зброю по відношенню до України в разі масштабної агресії проти Російської Федерації з боку Української держави. Підкреслюю, агресії з боку української держави. Тобто для Дмитра Медведєва, як і для Володимира Путіна, Росія не є країною-агресором, що знаходиться на чужій території і намагається її анексувати. А агресором є українська держава, яка не зазіхає на ані кілометр російської території, однак намагається звільнити свою власну землю.
Таким чином, можна чітко вважати, що ситуація, яка склалася сьогодні у стосунках між Росією і цивілізованим світом, насамперед пов'язується із сподіваннями Кремля, що цей цивілізований світ злякається прямих погроз застосування ядерної зброї. Більше того, у Москві підкреслюють, що впевнені, країни-члени Північно-Атлантичного Союзу не застосують ядерної зброї в разі, якщо така зброя буде застосована Москвою проти України. Тому що ця держава насправді нікому не потрібна, як вважає російський заступник голови Ради безпеки. Її накачують зброєю виключно для того, щоб боротися з Російською Федерацією українськими руками. Однак про власне самозбереження будуть думати набагато більш серйозно, ніж про допомогу Україні в разі ядерної агресії Російської Федерації проти сусідньої держави. Чи означає це, що рішення щодо застосування ядерної зброї проти України вже ухвалено російським політичним і військовим керівництвом? Ні, це означає зовсім інше, що в Росії абсолютно впевнені, що і Україна, і її західні союзники будуть готові до капітуляції в разі того, якщо з'явиться пряма загроза застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Україна, тому що має, з точки зору Дмитра Медведєва, усвідомити, що залишиться беззахисною в такій ситуації, і Російська Федерація застосує ядерну зброю проти ворожої держави без жодних для себе серйозних проблем. Захід, тому що має усвідомлювати, що відповідь ядерною зброєю Росії у разі застосування нею ядерної зброї буде означати порядок абсолютно іншого політичного протистояння. Справжній початок Третьої світової війни, під час якої з обличчя землі дійсно можуть зникнути російські міста, але й західні мегаполіси. І тут виникає досить важливе питання, хто з західних політиків візьме на себе пряму відповідальність за зникнення Нью-Йорка, Лондона чи Парижа в результаті ядерного протистояння із Москвою. Однак є і інше питання, не менш важливе і не менш нагальне. А якщо Захід дійсно не зможе відповісти Росії на її ядерну атаку проти неядерної держави, Як це змінить світ буквально наступного дня? Чи не призведе це все одно до ядерної війни, тільки вже набагато більшого масштабу? Адже тоді кожна ядерна держава буде бажати стати ядерною просто елементарно, щоб захиститися від ядерної атаки. Адже тоді погрози ядерною зброєю можуть бути застосовані зовсім не тільки Російською Федерацією по відношенню до України або до інших колишніх радянських республік, а й, скажімо, у випадку Китаю, який може погрожувати ядерною зброєю Тайваню. А тепер уявимо собі, що Іран отримує ядерну зброю і буде погрожувати сусіднім державам Близького Сходу. А тепер уявимо собі ядерний конфлікт Ірану і Ізраїлю. Таких варіантів може бути величезна кількість, і початок кожного веде саме до зникнення людства. Так що погрози Дмитра Медведєва не враховують цього простого факту. Сам факт застосування ядерною державою першої ядерної зброї у війні з неядерною державою, та ще й в ситуації, коли ядерна держава є агресором по відношенню до неядерної держави, буде змінювати світ до невпізнаності. Іншим країнам доведеться відповідати Російській Федерації, навіть якщо вони не бажають цього робити, не бажають втягуватися у Третю світову війну. Адже варто нагадати, що і попередні світові війни відбувалися зовсім за не за бажання їхніх учасників брати у них безпосередню участь. Сама логіка розвитку подій призводила до катастрофічних наслідків історії людства. І зараз, якщо не зупинити російське політичне керівництво у його намаганні залякувати ворогів застосуванням ядерної зброї, ситуація може розвиватися саме за таким трагічним сценарієм. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!